Не підтримуйте таке от рішення, бо воно суперечить здоровому глузду. Адже є закон про те, що забороняє придумувати і впроваджувати всякі звіти додаткові, які не передбачені.
Звіти
Е...
Там немає, воно потрібно.
виключили, ви, ви читали рішення?
Так, чекайте.
Пояснюю. Послухайте, ви ж ви така гаряча, як мій собака молодий. Вибачте, ну я просто кажу, я йому щось скажу там сидіти, а він на мене скаже. То я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу, послухайте, значить, ви тут зобов'язуєте доповідати на тих, хто відмовився зареєструвати собаку, тобто закладувати, що от Іванов Іван Іванович привів собачку на прививку і не хоче її реєструвати. І далі що? От що, що далі? От, от ви дивіться, ви пишете проект рішення, а що далі? Ну, ну, ну повідомили вам, що він відказався. Далі що? Розстріл, страх, штраф, уничтоження собаки. Ну, мене таке враження, у вас нема чим займатися, ви на кожну сесію виносите якесь рішення, яке ну просто будоражить ну, уми і серця нормальних людей. Ну, слухайте, ну, я вас прошу, колеги, не голосуйте за це.
Тварини, я, Юрій Степанович, дуже хотіла б, щоб ви уважно віднеслися до мене і до мого рішення, тому що це весь час перетворюється в якесь сміхотвірне шоу. Тоді, коли мої люди кожного дня жертвують життям, рятуючи людей, ми займаємося не, ми, ми займаємося не тваринами, ми займаємося порятунком людьми. І кожна міліція, кожен дільничий знає, хто така Дана і комунальне підприємство «Ласка».
Я сказав те, що я думаю. Розумієте, є статистика, виступали лікарі, розказували, що збільшується постійно, збільшується там покуси собаками.
Я статистику надала.
Після того, після того, як ви, після того, як створили те підприємство, ніякої статистики і нічого немає нового, е, нічого не зменшилося в зв'язку з тим, що ви там почали свою бурхливу діяльність.
Так, почекайте. Богдан Анатолійович.
Юрій Степанович, я вас...
І не хочу навіть зводити з вами там дебати.
Так, перепрошую. Богдан Анатолійович.
Цифра зменшилася. Значить, якщо за той минулого року період постраждалих було двісті п'ятдесят сім, то за цей же період сто дев'яносто сім. Ну, ну я це дані лікарів.
Та як брехня? Та слухайте, ну скільки? Я перепрошую, ви знаєте ви що? Давайте, хто хоче зайнятися собаками в Луцьку, щоб люди до них ходили, підніміть руку. Депутат Осипов.
У мене двоє знайомих
То пишіть заяву, я завтра призначу керівником комунального підприємства «Ласка».
У мене двоє.
Ну, ну скільки вже можна до даного, даному давати? Ну, я перепрошую. Ну, ну, ну вже ну, почали робити, тільки почали робити, створили притулок, я вибачаю за емоції. Я ганяю наших охоронників, вибачте, до пам'ятника Святого Миколая приводить собаку, то й собака затирає ногу на пам'ятник Святого Миколая. І стоїть інтелігентна жінка і дивиться на те все.
А де вас?
І найдіть її. Та при чому тут де вас? Юрій Степанович, ваша собака зареєстрована?
Конечно. В моєму паспорті.
Де?
Як тільки щось починаєш робити, зразу починається тут, тут, тут супротив. То ходили ті, що хотіли ковбаску, ту, що е, делегаціями цілими протирати і на базарі продавати, олійкою, бо ж в супермаркеті віддають порчену ковбасу туди е, в, е, на підприємство. Олійкою протирали через парканчик і на базар продавали нашим людям. А ті, що писали тут є, там ще є любителі у них нас інтернет-видання деякі, защитники. Людей травили. Нам треба позбутися собак і навести порядок. Якщо завів собаку в квартирі, неси за нею відповідальність. Ответственність за те, що приручив.
Так, позбутися чи як?